Національна бібліотека України імені Ярослава Мудрого – провідний культурний, освітній та науково-інформаційний заклад нашої країни. Це місце, де кожен може знайти знання, натхнення та підтримку для свого розвитку. Історія цієї бібліотеки налічує понад півтора століття, і сьогодні ми заглибимось у її минуле та сучасність. Історія бібліотеки починається 3 березня 1866 року, коли за розпорядженням царського уряду було створено Київську російську публічну бібліотеку. Серед засновників були відомі громадські діячі граф Олексій Бобринський, меценат і цукрозаводчик, а також письменник та книговидавець Василь Барщевський. Вони та інші представники дворянства та купецтва Києва пожертвували книги для створення бібліотеки. На момент відкриття бібліотека мала 319 книг у 667 томах та 43 комплекти періодичних видань. У 1994 році бібліотека отримала статус Національної парламентської бібліотеки України. А вже у 2016 році книгозбірня отримала нове найменування – Національна бібліотека України імені Ярослава Мудрого. Сьогодні бібліотека є не лише зібранням книг, а й центром науково-освітньої та культурної діяльності. На цьому моє відео завершується. Хай щастить!